Добрий день, шановні наші батьки та любі наші малята. Сьогодні я вам пропоную погратися в гру «Наведи порядок в домі». Ця гра викликає бажання у дітей розкладати предмети на свої місця, розповідаючи, що він знає про даний предмет та чому він повинен зберігатися саме в цьому місці. Активізувати треба словник дітей назвами предметів, розвивати мовлення, увагу, пізнавальну активність і виховувати вміння бути охайним і бережливим. Пограти ви можете з дітками з будь-якими речами, збираючи їх з різних кімнат. Ось, наприклад, взяти зубну пасту, мило, грібенець, покласти біля сукні, тарілки, олівці, все, все разом. І пусть дитинка ваша все складе на свої місця. Наприклад, пасту віднесе у ванну кімнату, сукню повісить у шафу, покладе, сир у холодильник, олівці на письмовий стіл, тарілочку до вашої кухні. Дякую за увагу!